Виступають художні колективи сільського будинку культури села Вільхівські Лази. Вірш Лесі Храпливої «Тарас Шевченко». Читає Євгенія Маря.
Іде весна, іде ясна, мов квітка розвилася, і спогад нам несе вона про віщого Тараса. Вже майже двісті тому літ умер в чужій країні, та славний він на цілий світ, його всі знають нині. Багато зла перетерпів, зазнав лихої долі, малим зостався без батьків і вівці пас у полі. Дідусь розказував не раз про козаків завзяття і слухав залюбки Тарас, блищали оченята.
Пісня про маму. Снило мися ясне сонце.
Снило мися ясне сонце, що хатів світило, а то моя люба мамка дивилася мило. Приснився теплий вітер, що пестив колосся, а то моя мамка гладила волосся. Снила мися я дівочка, як не солоденька, а то мене цюлювала мамка дорогенька. Схилилася калинонька, ліщина підперла, Заплакали малі діти, як мати померла. Ой, як шкода дітей сирот, плачуть коло ями, не вернуся з моїм няньом, не буде вже мами. На високій полонині літають соколи, для сироти не є правди на світі ніколи. Як і квіти красні, що ся розквітають, як і діти, то щасливі, нянька й мамку мають. Як і діти, то щасливі, нянька й мамку мають.
Коломийки про війну сумно дзвони задзвонили.
Сумно дзвони задзвонили, війна ся почала, кожна мати за синочком гірко заплакала. Виряджала мати сина на війну раненько, сіла собі під віконце, плаче жалібненько. Посумніли облаки, посумніли тучі, заплакали лебідоньки на війну ідучи.
Зостаєшся, люба мамко, як билина в полі. Ми ідемо на війночку не по своїй волі. Будь здорова, люба мамко, голубонько сива, вже не мене на війночку доля нещаслива. Мамко моя дорогенька, на щось я родила, а ви мене на війночці гостра куля вбила. Ой, не хочу умирати, мамко, на войночці, а ви мене не ховали в льняній сорочці. Виправила мати сина на страшну войночку, та не встигла вишити му на свадьбу сорочку.
Одна батьківщина і двох не буває, місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. Чи можна забути ту пісню, що мати співала малому, коли засинав? Чи можна забути ту стежку до хати, що босим колись протоптав? У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весни несуть. У рідному краї і небо безкрає, потоки, потоки, мов струни течуть. Тут кожна травинка і кожна билинка вигойдують мрії на теплих вітрах. Під вікнами мальви, в саду материнка, оспівані щедро в піснях, тут мамина пісня лунає і нині. Її підхопили поля і гаї. Без рідної мови, без пісні, без мами збідніє, збідніє земля назавжди. Одна батьківщина і більш не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Вірш «Ми пам'ятаємо всі рідну мову» читає Марина Ток.
Ми пам'ятаємо всі рідну мову, ту українську колискову, яку ненька нас навчала, у життя доросле благословляла.
Нема кращої на світі, як мова рідна солов'їна, бо з нею виростали діти, бо нею славиться країна.
Гуморески Павла Глазового, «Красотульки, Учення світ». Читає Оксана Божа.
У крамницях, у пивницях, дуськи, муськи, руськи, ти до них по-українськи, а вони по-руськи. Станеш, глянеш, мамо рідна, Господи мій Боже, на яложене патлате, на чортяку схоже, стан свинячий, погляд вовчий і усмішка кінська. Нащо таким красотулькам мова українська? Зубрить дід англійську мову, хоч йому вже близько ста, словником казки дитячі помалесеньку чита. Please, get, my shoes, mended бабо. Раз повів він мудру річ, баба злиться, що це значить? Постав валянки у піч. Вранці баба діда будить. Гей, окей, шурлей, мурлів. Дід питає, що це значить? Правий валянок згорів.
Вірш «Мольба за Україну» читають Віра Бібер, Вікторія Лехман, Ганна Дьордяй і Мирослава Дунич.
Любий Ісусе, любий Ісусе, прийми щиру молитву, до Тебе зношу мольбу за Україну, за любу неньку мою, дай же їй долю, долю щасливу, як рай. Прошу, благаю, любий Ісусе, радість нам дай, люд наш український, довгостраждальний оборони, щоб наші діти в мирі і спокої росли.
Зглянься, Ісусе, на Україну нашу святу, кров'ю политу, сльозами умиту, молю, хай в наших душах засяють зорі з Твоїх небес, хай Україна стане землею Божих чудес. Діво Пресвятая, матір матерів, пригорни до серця всіх твоїх синів, освіти їх душу світлом золотим, виповни любов'ю неспокійний дім, научи, як землю, берегти від зла, розумом, діянням та крилом тепла. Зоря зоряниця, сонце доброти, землю України Щастям освіти.
Боже, Отче всемогутній, захисти наш рідний край, дай нам вийти у майбутнє, мужність і сміливість дай, захисти нас від свавільних, хижаків жорстоких злих, захисти від божевільних, від чорнобилів нових, хай собори на руїні стануть там, де ти прорік, суверенній Україні слава нині і повік. Пісня «Мій рідний край» співає Вілена Климович.
Вдалині за річкою ніжний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною дуне поспіша, вишнею калиною тішина душа. Це край, де я вродилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, з рідним словом, з рідними піснями, тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до зимов, річний разум праведний, в силуетах двох, музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я вродилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка не впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, із рідним словом, з рідними піснями, тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
Це край, де я вродилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже, це край моєї втіхи і сльози, з рідним словом, з рідними піснями, молюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.
Гоп-шидірі, співаночки волі, гоп-шидірі, весело співаю. Ой, як добре та й весело, гоп-шидірі, в карпатському краю. Ой, як добре та й весело, гоп-шидірі, в карпатському краю. Гоп-шидірі, сплела я віночок, гоп-шидірі, з волошок і жита. Мене хлопці люблять, мамко, гоп-шидірі, бо я працьовита. Мене хлопці люблять, мамко, гоп-шидірі, бо я працьовита. Гоп-шидірі, якби мене, мамко, гоп-шидірі, хлопці не любили, то би мої оченята, гоп-шидірі, то карі точили. Коли мої оченята, гоп-шидірі, то карі точили. Гоп-шидірі, та ми заспівали, гоп-шидірі, собі заспівали, що аби ми співаночку, гоп-шидірі, не позабували, що аби ми співаночку, гоп-шидірі, не позабували. Гоп-шидірі, та ми заспівали.
Гоп, шидиріди, бо сме мали, якби сте нас попросили, гоп, шидиріди, ще бо сме співали. Якби сте нас попросили, гоп, шидиріди, ще бо сме співали.
Коломийки Вільховецької долини співає Марія, Марина Токар, Мирослава Думнич, Яна Немеш.
Загусляйте, гуслярики, чотири струночки, та ми собі заспіваєм милі співаночки. Заспіваймо цімборочко двома голосами. Один голос пойде полем, а другий лісами. Мене мамка породила, колиску поклала, заспівала коломийку, я запам'ятала. Заспівала коломийку, я запам'ятала.
Звідують ня усі люди, чого така біла, як ня мамка породила, вже сметанку їла.
Як ня мамка породила, вже сметанку їла.
Мамко моя солоденька, от коли я прошу, поший мені та спиночку на співанку ношу.
Поший мені та й спиночку на співанку ношу.
Ой, та у нас цімборочко
вишиті сорочки, та або нас познавали чиї дівочки. Та або нас познавали чиї дівочки.
На цьому наше свято закінчується. Дякуємо за увагу.